Відмінника народної освіти України, фахівця в музичній, економічній, політичній та правовій сферах, члена спілки журналістів України, шеф-редактора політичного журналу "Рейтинг" та "Persona.ТОР", власника медіахолдингу "Політика" Ігоря Аркадійовича Мізраха.
Я вже думав, що можна після, після цього вже точно можна не співати, це сто відсотків після такого представлення. Дійсно, ніхто не що так само ваш коледж буде святкувати день народження. Але все ж таки ми вистоїмо. Я вас вітаю з цим святом. двадцять п'ять – це тільки початок, я так розумію, да, Оксана Анатоліївна? <laughs> Да. Я вас вітаю з святом, ну і я бачу, ви вже всі маєте замерзати. Я дуже прошу, коли ми будемо приспів співати, ви мені отак телефони speech on зробіть. Будь ласка, і ми будемо з вами махати руками. Нова пісня українська, зараз прем'єра «Красуня Україна». Поїхали.
Вже повернулися птахи, в полях зійшло колосся. Ми цей тернистий шлях пройшли, ще більше гріє сонце. І сміхом гомонять міста, ростуть карпатські гори. Щаслива наша ти земля, свободи й перемоги, синьо-жовте небо і поля. Ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає. Синьо-жовте небо і поля, ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає. Пішов у світ козацький дух, розбив ворожі стіни, і кожне слово до ладу за вільну батьківщину. На всіх просторах ти одна, одна така перлина, колиска мови рушника і чиста, як сльозина, синьо-жовте небо і поля. Ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає. Синьо-жовте небо і поля, ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, Що знову процвітає. Синьо-жовте небо і поля, ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає. Синьо-жовте небо і поля, ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає.
Дякую. Слава Україні! Свято вас з днем народження!